Проблеми з щитоподібною залозою – це особливо у жінок тридцять п'ять плюс. Симптоми – втоми, випадіння волосся, набряки, закрепи, депресія. От такий був приклад. Жінка тридцять сім років каже: я хочу худнути, але вага не йде і настрою геть зовсім нема, нема мотивації себе на щось налаштовувати. Я витримую тільки короткі марафони по п'ять-десять днів. А мені на У З Д ще й поставили гіпотиреоз. Яке було рішення? Спочатку я відправила людину до комплексного обстеження до ендокринолога, для того, щоб, можливо, потрібна була компенсація за рахунок гормонів і перевірка аналізів на рівні гормонів щитоподібної залози. І після вже рекомендації ендокринолога попросила прийти знову до мене для того, щоб ми могли підібрати правильний режим харчування і спосіб життя. Після цього жінка до мене звернулася, ми підібрали протизапальне харчування, додали органічний йод, це бурі водорослі, селен і амінокислоти. І також я попросила не голодувати, нам ніякі марафони не потрібні були. Я сказала, давайте ми на три-чотири прийоми їжі залишимося, як вам комфортно, три чи чотири. Жінка обрала чотири. Ми розподілили харчування на чотири приблизно однакових прийоми їжі, і задача була в кожен прийом їжі отримувати корисні жири. Отже, в кожен прийом їжі жінка отримувала корисні жири, це вичавлена олія, або горіхи, або авокадо. І таким чином ми допомогли організму не впадати в депресію, і людина худнула поступово, повільно, але все одно цей процес відбувався. За три місяці людина схуднула на шість кілограмів. При гіпотиреозі це дійсно дуже класний результат.